Фіалочка АВ-Полный Восторг. Новинка двадцятого року. Ось так у мене розквітає. Ще купа бутонів нерозквічених. Якраз буде готова до виставки фіалок сьомого, восьмого, дев'ятого квітня. От, дивіться, це, я так думаю, спорт, тому що квітка має бути без білого, має бути темно-рожева махрова квіточка із салатовою кайомочкою. От, але в мене вона ось такий варіант цвітіння видала. Але, тим не менш, вона навпаки ще більш цікавіша від цього з білим кольором. Ось така красуня, повний восторг.